Всім привіт, не питайте, чому я в шапці, так треба. Я хочу зараз оголосити, хто буде зі мною співати в Палаці спорту. Мені це рішення далося дуже важко, тому що я Терези, і я сьогодні весь день ходила і думала, хто ж це буде. Сьогодні, до речі, вже не можна було записувати відео, тому що конкурс тривав до 1 березня, тобто все, що було до 1 березня, а не включно з 1 березня. Це перше. По-друге, як я обирала? Це не тільки про спів, це не тільки про техніку. Я завжди, коли слухаю пісню, це декілька моментів, які мають мені сподобатися, мене зачепити. Має бути душевно, музично, щиро і технічно, так, звісно. І я хочу дуже всім подякувати, сказати, що це дуже важко, я ненавиджу конкурси якісь, але сама його зробила. Я знаю, як це складно в одній пісні передати в якомусь маленькому шматочку, там щось, другий куплет, щось передати, те, що ти хочеш і те, що ти можеш. Але дійсно від деяких відео я відчувала емоцію, а від деяких не відчувала. І саме, напевно, за такими критеріями я і обирала. Ну що, мені ще поговорити трошки, чи вже казати? Я дуже вам всім дякую за те, що ви заспівали, за те, що ви знайшли на це час. Взагалі, до речі, я заходила також на кожен профіль і дивилася, чи людина записує відео, чи вона взагалі щось знімає, чи вона оце тільки моє записала, а до цього нічого не робила. Це теж, до речі, для мене важливо. От. Я ще трохи поговорю. Так як я давно співаю, я знаю, що з кожним роком твій досвід збільшується. І це насправді дуже важливо, тому що те, що ти не можеш зробити, там, те, що я не могла зробити ще 5 років тому, сьогодні я можу це зробити через те, що я мала досвід і працювала над цим. Так от, я розуміла також, що палац спорту – це великий майданчик, це треба співати в енейрах. Людина має мати досвід, щоб вийти, не забоятися, щоб себе гарно чути, попасти і так далі. Я це теж видивлялася і враховувала. Ну, бо кому нам треба, що нам треба, щоб ми вийшли і щось там не то зробили. Це не потрібно. От, треба бути готовим до цього. І я також з цієї точки зору дивилася на кожне відео.
Перед вами три переможця, які будуть співати зі мною в Палаці спорту. Це Христина Старікова, Євгенія Фролова і Оджа Чаус. Я сподіваюся, що я правильно <laughs> це сказала. Як ви вже здогадалися, я не змогла обрати одну людину. Ну, мені важко це робити. Взагалі обирати це дуже важко. Тому я обрала трьох людей. Як це все буде виглядати, я вам все розкажу. Ми вже все придумали з моїми музикантами. Клас, дякую. Дякую, я це не... Ну, це вам вітання. Напишіть мені, будь ласка, якщо ви зараз бачите цю сторіс. Чекаю вас 3 березня на репетиції. І хочу ще раз сказати всім дякую, ви всі дуже класні. Просто я ось так відчула. І все. Безмежно дякую за час кожного і що ви приділили його цьому і записали свій другий куплет. Дякую.